Протоієрей Віталій Собко.
Слава Ісусу Христу!
Штучний інтелект – це дар Бога чи зло від диявола?
Якщо відповісти на це запитання коротко, то можна сказати так, що штучний інтелект може бути як даром Божим, так і диявольською спокусою, залежно від того, як використовувати цю нову технологію. Власне, як, як все в нашому житті, всі засоби, які ми використовуємо, і це так було, мабуть, завжди, можна використовувати в різний спосіб, з різною метою. І щоразу, коли ми будь-що беремо до рук, щоб зробити якусь певну дію, виконати якусь певну роботу, ми можемо це зробити в такий спосіб, щоб допомогти собі в своєму житті, покращити, полегшити своє, своє життя, чи зробити якусь корисну справу не тільки для себе, а й для інших людей. А разом з тим можемо тим же самим засобом, тим же самим інструментом завдати шкоди як собі, так і іншим людям. Тому, як і що будь, так і те нове, що ми зараз, що зараз у багатьох людей на устах, всі ті, хто спробували цю технологію в дії, хто ще тільки наближається, хто тільки читає, може переконатися, що все це можна використовувати як на добро людині, так використовувати і на зло. Враховуючи і пам'ятаючи той факт, що людина є творінням Божим, і що людина є вінцем Божого творіння, і що Господь дав життя людині на свій образ, на свою подобу, то, звичайно, все те, що людина робить доброго для інших людей, що вона робить доброго для того, щоб подбати про своє власне життя, про своє спасіння, свої, про спасіння своєї душі, все те, що цьому допомагає і сприяє, будь-які засоби, інструменти, технології, то, звичайно, можна сказати, що це використовується з добрими намірами і, відповідно, заохочується і Богом, є Божим благословінням для нас. А все, що є протилежне цьому, що використовується на зло, використовується на шкоду людині, То, безперечно, це походить від батька брехні, від диявола, як, завдання якого є людину знищити. І все, що нищить людину в той чи інший спосіб, звичайно, це є спокусою диявольською і належить до зла. Тому цього, звичайно, тоді слід уникати.
Чи може штучний інтелект стати помічником священника і чи може він його замінити?
Ну, я почну, мабуть, з другого, про те, що замінити штучний інтелект не зможе священника, тому що священник – це людина, а штучний інтелект – це технологія, а не людина. А от стосовно помічником, я думаю, що цілком може стати, та, власне, мабуть, і вже є. Я думаю, що вже, вже деякі священнослужителі досліджують, вивчають можливості, що можна робити за допомогою цього явища, цієї технології, чи, можна навіть так сказати, цього розумнішого комп'ютера, чи, чи, чи такого своєрідного робота, чи сукупності таких от технічних можливостей. І е, треба сказати, що ті, хто спробував це зробити, звичайно, е, був здивований можливостями, які відкриваються. Звичайно, це все ще в такому початковому стані. Е, я так думаю, що попереду нас чекають ще, ще більше речей, які будуть нас дивувати. Але вже, вже те, що ми бачимо, е, можна сказати, що це багато в чому буде проривом в багатьох сферах, в багатьох видах діяльності людської. Якщо говорити конкретно про допомогу, як би священники могли використовувати, то я думаю, що це може бути певна така допомога в, для загального розвитку, для інтелектуального розвитку, розвитку священнослужителя, як пізнавальний такий помічник, коли священник може готуватися до свого служіння, до своїх проповідей, ось, коли шукати якісь інші, можливо, потреби чи можливості для парафіяльного життя, для функціонування храму. Я особисто вже спробував цю технологію, як вона працює. Оскільки я є головою інформаційно-видавничого центру єпархії, то інформаційна діяльність – це якраз те, що мене турбує, цікавить, чим я займаюся. І я, наприклад, регулярно публікую різноманітні дописи для парафіян, зокрема у Фейсбуці. І коли дізнався про можливості штучного інтелекту, про те, що він може генерувати зображення, то я спробував це, спробував це зробити. І, зокрема, мене цікавило, як можна було би те, про що говориться в дописі, підкреслити ілюструванням таким чином, щоби Викликав, щоб людина, яка читає, побачивши ту чи іншу ілюстрацію, вона могла в якійсь алегорії, чи в якійсь символіці, чи щоб викликалася якась асоціація, яка би підсилила сприйняття того тексту. І е, я пробував це робити, зокрема, коли публікував дописи на різну церковну тематику, або просто звичайні якісь е, такі притчі, історії життя, е, які подобаються дуже людям, бо вони говорять простою мовою про складне. І е, такі зображення досить швидко, е, якщо е, продумати завдання для штучного інтелекту, якщо продумати опис того, що треба зобразити, і сформулювати це правильно, то можна за досить невеликий проміжок часу одержати багато різних ілюстрацій на те, що потрібно, і вже вибрати з неї. Ну, це один момент. Якщо говорити про інформаційну таку більше, в інформаційному плані, так як написання текстів чи редагування текстів, то тут теж, звичайно, є певна підтримка від штучного інтелекту, хоча, звичайно, відчувається, що ще багато що в цій технології потрібно буде зробити, щоб вона стала більш такою дійсно досконалішою і щоб виконані завдання були на такому рівні, які би могли влаштувати людину. А зараз здебільшого це можна лише, ну, задавши певне завдання штучному інтелекту і одержавши його, досить критично до цього поставитися, перевіряти одержану інформацію, тому що дуже багато помилок. Тому, звичайно, якщо підсумувати це, чи може бути штучний інтелект помічником для священника, то в деяких випадках, в деяких потребах може вже бути помічником. Але, звичайно, до цього потрібно ставитися ще досить і досить обережно.
Чи може штучний інтелект писати молитви?
Штучний інтелект може генерувати різні тексти, може писати новини, статті, реферати. І, звичайно, якщо йому поставити завдання написати якийсь вірш чи коротеньку прозу, чи навіть молитву підготувати, він це зможе зробити, оскільки штучний інтелект – це напрацювання комп'ютерами величезного масиву інформації і систематизація цієї інформації. Відповідно, керуючись таким величезним обсягом людських знань, він може генерувати, якось узагальнюючи своїми алгоритмами ті чи інші тексти і робити це, копіюючи те, що, власне, навчився за багато часу людський геній, людський досвід. Тому, якщо поставити таке завдання штучному інтелектові, написати молитву на ту чи іншу тему, зазначивши, що саме має бути в цій молитві, чи про що має бути ця молитва, то я думаю, що штучний інтелект виконає це завдання. Я, правда, не пробував саме таке завдання ставити, бо не було такої потреби. Ось, але наскільки це потрібно і з якою метою це робити, це вже інше, інше запитання. Якщо буде якесь певне обґрунтування, що би можна було би так поставити, поставити так питання, щоб штучний інтелект написав молитву, то можна було б, звичайно, спробувати і подивитися, що з цього вийде. Проте я думаю, я думаю, що <laughs> в цьому плані поки що не буде потреби в тому, щоб саме таке завдання виконував штучний інтелект. Хоча б з тієї причини, що е, ті молитви, які ми вже маємо, е, вони використовуються, і це не просто е, тексти кимось придумані для того, щоб потім можна було їх відредагувати і практикувати. Е, ті молитви, які, наприклад, є в нашому молитовнику, це вже віками напрацьовані звертання до Господа, які зародилися в досвіді духовному церкви, які складені колись святими, отцями, преподобними, Божими угодниками. І е, дійсно в тих молитвах є не просто інтелект людський, але і е, віяння Духа, е, Духа Святого, натхнення від Святого Духа. І це щось таке, що робить ці, е, здавалося би, прості тексти особливими. І ми звертаємося ними до Господа. Звичайно, що ми можемо молитися і повинні молитися не тільки тими, з тими молитвами, які ми маємо в книжках богослужбових чи молитовниках. Ми можемо і повинні молитися і своїми словами, те, що нас турбує, що нас хвилює, з чим ми хочемо звернутися до Господа Бога. Тому я такої поки що потреби не, не, не бачу в тому, щоб штучний інтелект мені чи комусь іншому е, допомагав із складанням молитов. Хоча не виключаю, що в майбутньому, якщо виникне якась така потреба і буде якесь обґрунтування, чому це треба зробити, то тоді, е, можливо, і буде використовуватися така технологія.